Вони не зникли, Їх чекають.
У Надвірні відбулася мирна акція на підтримку зниклих безвісти та полонених захисників України. Родини військовослужбовців зібралися, щоб нагадати суспільству та владі про тих, хто досі не повернувся додому. Серед присутніх пан Володимир. Чоловік уже понад рік не має жодної звістки про свого племінника.
Ми шукаємо жінки племінника, Марковецький Тарас Петрович. Рідна сестра от, Світлана робила пошуки і безрезультатно, ніяких результатів. Де він, що він, чи він в полоні.
П'ятий місяць у невідомості живе і Ганна Луцяк. Її чоловік Любомир не повернувся з важкого бою наприкінці літа. Попри нестерпне очікування, жінка вірить, що серце її не підводить і чоловік обов'язково озветься.
Всюди звертаємося, кажуть, що просто його немає на полі бою. Але я знаю, вірю, він живий. І моє серце відчуває, що він живий. І надіюся, що скоро він повернеться додому.
А ось Оксана Шовгенюк розшукує племінника Івана Василишина вже четвертий рік. Воїн має статус, ймовірно, у полоні, проте офіційного підтвердження досі немає.
Він пішов добровольцем, він дуже добра, чуйна людина. Про нього може село сказати добре, тільки хороший. Він дуже гарної сторони. І ми чекаємо, і надіємося, і віримо до останнього, що ми дочекаємося якусь добру звістку про нього.
Чекає на батька і юний Роман. Його тато Михайло Нагорняк зник на харківському напрямку. Вже близько двох років він перебуває у ворожих катівнях.
Я говорив був перед тим вечором, і вже на другий день мені типу скидують відео, що там батько попав в полон. І ну, всі не вірили, що це він, але потім впізнали по шрамі. Тут був шрам на лиці. Ми впізнали і потім поїхали в воєнкомат. Воєнкомат сказав, що він поки що рахується як безвісті зниклий. Щось півроку рахувався, а потім його офіційно визнали, що він в полоні.
Підтримати родини захисників прийшли голови та старости громад. Вони наголошують, боротьба за кожного бійця – це спільна справа.
Серед зниклих безвісті дуже багато друзів, колег, знайомих, не тільки жителів громади. Тому нинішній захід – це родинна надія, очікування, сподівання про те, що хлопці живі і повернуться до рідної домівки. Нинішній день, я думаю, що мало бути більше людей, бо більше людей, жителів громади щодо підтримання сімей і родин. Бо я розумію погодні кліматичні умови, але ми також маємо розуміти, що триває війна, і сьогодні потрібна підтримка, надія, сподівання і саме головне, отака велична молитва в центральній частині міста І надія про те, що хлопці живі. Я хочу подякувати кожній сім'ї і родині, яка вірить. Ми все робимо для того, щоб чисто адміністративно, розуміючи, що ми не маємо належних повноважень як орган представницької самоврядної влади, але навіть комунікації, знаючи всі родини і сім'ї, це також підтримка, допомога, і розуміємо, що навіть елементарне спілкування або направлення листа чи до Червоного Хреста, чи до інших державних установ, які займаються саме виясненням обставин, де перебувають хлопці, в яких умовах і чи вони живі, це також наш обов'язок.
Важко підібрати слова для вас втіхи, розради, тому що коли країна вся перебуває в святковому настрої, ви перебуваєте в великому очікуванні, що з вашими синами, батьками, рідними. Віримо, що в найближчий час ви почуєте ті довгостражданні слова: «Мамо, дружино, діти, я вдома».
Надія Головінська шукає рідного брата Тараса понад три роки. Жінка переконана, лише об'єднавшись, сім'ї зниклих безвісти можуть бути почутими.
Дуже мене тішить оця підтримка, бо ми є не одні, і суспільство має стати з нами пліч-опліч. Надавати не треба нас жаліти, не треба нічого, просто станьте з нами поруч і підтримайте. Це наші захисники, які не мають голосу. Ми повинні бути їхнім голосом. Прошу, якщо ви бачите такі акції у будь-якому місті, селі, станьте і підтримайте. І це буде найбільша допомога для тих родин, які чекають.
Під час акції учасники підписали колективне звернення до районної та обласної влади з вимогою активізувати розшук та пришвидшити процес обмінів.
Просимо вас звернутися до начальниці Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук та голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича з метою активізації та належної координації заходів щодо розшуку наших рідних і повернення їх додому.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».